Депутат польського сейму Павел Шліс закликав всіх бути людяними до українських біженців. І він каже, я не розумію тих ксенофобів, тих поляків, патріотів, які пишуть в коментарях або говорять, що українці мають їхати і повертатися додому. Сьогодні в вашій увазі я пропоную коротеньке відео польського бізнесмена, який має автосервіс, який наймає українців, який висловлюється в сторону тих поляків, які, ну, є ксенофобами. Тобто вони говорять, щоб українці поверталися додому, українці тут не потрібні в Польщі, ну, скажімо так, не люблять українців. І він якраз в їхню сторону дуже гарно все красномовно говорить, звичайно, зі своєї сторони, захищаючи українців, говорячи, що вони класно працюють, добре працюють, відповідальні, акуратні. І він задоволений в цілому роботою українців. В коментарях під цим відео є дуже багато позитивного фідбеку, де інші підприємці теж погоджуються з тим, що українці добре справляються на території Польщі і без українців Польщі було би дуже зле. І що вони не можуть повністю розраховувати тільки на поляків, а їм потрібні робочі руки з України. Це трезвий погляд на те, що відбувається. Але та є такі поляки, які далі будуть говорити, щоб українці їхали додому. Ну, я дуже так по-доброму говорю, говорять вони набагато гірше, звертаючись до українців, але їх не так багато, як це може здаватися. І, звичайно, ту всю ситуацію підігрівають певні політичні сили, які на цьому мають політичні бонуси. На жаль, це в Польщі також є. Я зараз пропоную коротенько послухати цього польського бізнесмена, підприємця, і далі ми поговоримо, що і до чого. Ви послухайте, зробіть висновок, не забудьте підписатися і, звичайно, тисніть вподобайки, щоб більше людей побачило цю інформацію.
Nie kumam ksenofobów, którzy piszą w komentarzach na temat Anastazji, że ma wypieprzać do swojego kraju, tak, że nie chcecie jej w Polsce. Powiem wam teraz jako pracodawca. Anastazja jest u mnie na legalu, pracuje, odprowadza normalnie podatki, zasuwa, przychodzi nadgodziny, wychodzi później, robi naprawdę zarąbiste postępy. Jeżeli mam ją zestawić z Polski, tak, dobrze mówię, d uczniami, którzy przychodzą, pokażę wam, co zrobił uczeń. Słuchajcie, możecie w to nie uwierzyć. Drugiego dnia złamał deskę. Słuchajcie, ta deska miała piętnaście lat. Ta deska widziała tyle dup, ile proktolog pewnie w życiu nie widział. Złamał deskę, rozumiecie? Polski chłop taki wychowany, tak, patriota. I on miał po prostu taką krzepę, że jak się zesrał, to aż pękło to. I wy mi chcecie cisnąć po Anastazji, że mam wypieprzać do swojego kraju? To ja się pytam jednego, drugiego ksenofoba, który myśli, że jest patriotą, tak? Który za przepraszam sam zasuwa w, za granicą wielokrotnie na zmywaku. Jaką mamy my młodzież, którzy nie potrafią miotły przytrzymać, którzy naprawdę nie potrafią powiedzieć dzień dobry, do widzenia. Ja mam stawiać na przepraszam na uczniów Polaków, a wy mi jedziecie po, po, po Anastazji, że ona przyjechała i normalnie pracuje, normalnie nam naprawia samochód i to od tysiąc razy lepiej niż za przepraszam ci wszyscy nasi polscy husarze, ci wszyscy nasi patrioci. Za przepraszam, pocałujcie mnie w dupę albo za przepraszam tą deskę se weźcie i walnijcie się w nią w głowę, to może jeszcze raz pęknie, tak?
Żeby nikt nie wpadł do nas. Będziemy wiedzieć tylko, co się dzieje. Już mamy samochód dwudziesty piąty rok, więc na razie żadnej rdzy nie widać.
Ojej, nowiutki.
Więc,
Ile ci zajmuje konserwacja takiego pojazdu jednego?
e, ogólnie mamy tak tydzień na zrobienie, bo masa musi wyschnąć dobrze, wosk musi
Ну, він описує ситуацію зі своєю працівницею Анастасія, яка в нього працює вже якийсь певний період часу. Вона вже в Польщі досить давно, польською володіє, але вона хороший спеціаліст в нього на сервісі. І він каже, я не розумію тих ксенофобів, тих поляків, патріотів, які пишуть в коментарях або говорять, що українці мають їхати і повертатися додому. Вона працює офіційно, я за неї сплачую податки, вона сплачує податки, вона професіонал своєї роботи, вона акуратна і він нею задоволений. Ну і наводить зразу приклад, коли до нього приходять навчатися працювати польські, ну, скажімо так, початківці. Він їх називає учнями, ну, тому що він приходить вже дорослим, але навчається як учень і показує там туалет, де там на другий день цей один з учнів поляків, ну, розбив його там, поламав. І каже, що ось з такими я не хочу працювати. Та, вони здорові мужики, вони патріоти своєї держави, але що з того? Як мені потрібні робочі руки, а не гасло патріотизм і що з ним робити. Він задоволений тим, як працює Анастасія, і він каже, але не задоволений тими, хто приходить, щоб навчитися тими самими поляками. Також наголошує, що навіть якщо тут вони кричать, що вони за патріотизм, що вони патріоти і що Польща для поляків, але з іншої сторони вони часто їздять також за кордон, їдуть за кордон і там миють підлоги, миють посуду і роблять все те саме, що українці в Польщі. І каже, я не бачу різниці в тому, що тут українці працюють, а ви такі сильні патріоти їдете за кордон там робити те саме. То для чого кричати і тут невідомо що робити якимись патріотичними гаслами?
Працюєте, дайте працювати іншим. Ну і наголошує, що українські працівники, особисто Анастасія, яка в нього працює, працює в тисячу разів краще, ніж ті, що до нього приходять навчатися, чи спеціалісти, патріоти Польщі. І каже, що якщо щось не подобається, то, то можете розігнатися і головою об стіну, а можете взяти цей поломаний туалет, який в нього є, і теж з голови розбити. Ну, тобто, це так, я дуже теж лагідно пояснюю, так як він говорить, ви це почули у відео. Депутат польського сейму Павел Шліс закликав всіх бути людяними до українських біженців. Це він сказав в одному з ефірів на телеканалі «Слава», де його якраз і запитували про відношення поляків до українців, чому такий негатив, чому частина підтримує, а частина чомусь каже, що українцям тут не місце. Ми зараз про це поговоримо. Тут він в ефірі також ще й і коли почав згадувати про те, що там відбувалося на початку війни, а він допомагав, розселяв, розвозив, давав їсти українським біженцям, розчулився, розплакався на всю студію. Я дуже вас попрошу підтримати, звичайно, це відео вподобайкою, репостом. Якщо ви ще не підписалися, то підпишіться на канал, це би було дуже добре для того, щоб розповсюдити і відео, і допомогти каналу швидше рости. Дякую вам за підтримку. А для тих, кому зручніше та простіше, в описі під відео є посилання на мій instagram, де також щоденні короткі відео для українців за кордоном. Приєднуйтесь також туди.
Ta też w granicach siedemdziesięciu osiemdziesięciu lat, siadła przede mną, myśmy mieli kuchnię, taki stół dla kilku osób, plus całą stołówkę obok zorganizowaną i myśmy tam podawali jedzenie i ona siadła, dostała zupę i zaczęła płakać.
Жінка десь так сімдесят-сімдесят чимось років, вона сіла біля мене, і ми мали кухню для кількох осіб, і їдальня була поряд організована, і ми там давали їм їжу. Вона отримала супу, суп і почала плакати.
Ja mówię, dlaczego ty płaczesz? Jesteś bezpieczna, tutaj masz wszystko, bo wy jesteście dobrzy, bo pomagacie.
Ти ж в безпеці, чого ти плачеш? Запитав я її. Тому що дякую вам за те, що ви допомагаєте.
Ja chciałem, żeby ten obraz zobaczyli chłopców, pięciu chłopców, którzy siadły przede mną, braci, i ten najstarszy brat wkładał kiełbasę, którą ja mu usmażyłem, do ust tego malucha, tego czterolat, czterolatka.
Ці картини будуть до кінця життя, що вони побачили п'ятьох хлопців, п'ятьох братів, і цей найстарший брат дав ковбасу, яку я підсмажив, власне, своєму наймолодшому братові.
I to są obrazy, które chciałem, żeby zostały z tymi ludźmi.
Я хочу, щоб ці картини залишились з цими людьми. Перепрошую, я зворушений, я зворушений.
Але насправді це дуже зворушені історії, і, чесно, мене зараз просто теж дуже до, до душі ваші слова торкають.
Як ви почули, Павел Шліс допомагав на початку війни розвозити, надавав їжу, приїжджав туди, коли потрібно було, привозив, розвозив, надавав свій автомобіль. І, як бачимо, згадує це з сльозами на очах, що українці виїжджали з свого рідного дому, українці покидали, і вони були вже впевнені, що вони вже туди не повернуться. Вони виїжджали зі сльозами на очах, а зараз депутат польського сейму розповідає про це також зі сльозами на очах. Це, звичайно, дуже розчулило навіть мене, можливо, я би навіть на це увагу не звернув, але це цей депутат, який від початку повномасштабки захищає і допомагає Україну і українцям. Він на іншому ефірі також з, з молодими поляками, які задавали йому різні питання, відстоював позицію українців на території Польщі. Тобто він казав, що українці сплачують багато податків, таким самим чином перекриваючи всю допомогу, яка їм надається.
A wie pani, ile do budżetu przynoszą podatki płacone przez obywateli Ukrainy pracujących u nas w Polsce?
А чи знаєте ви, скільки українці вносять до бюджету, платячи податки в Польщі?
Wie pani czy nie?
Знаєте чи ні?
Ні, я не знайома з такими
Майже
Prawie osiemnaście
даними.
вісімнадцять мільярдів злотих.
miliardów złotych. A wie pani, ile kosztuje e, utrzymanie świadczenia zdrowotnego dla wszystkich obywateli Ukrainy plus świadczenie osiemset plus ułatwi?
Ви знаєте, скільки коштує медична опіка для всіх громадян України? І заразом допомога вісімсот плюс. Знаєте скільки?
Wie pani ile? W granicach pięciu miliardów złotych.
В межах п'яти мільярдів злотих. сім мінус п'ятнадцять, скільки буде?
siedem, no dobra, powiedzmy siedemnaście minus pięć jest ile?
дванадцять мільярдів. Тобто наш бюджет на роботі громадян України заробляє дванадцять мільярдів злотих.
dwanaście miliardów. Czyli nasz budżet na pracę obywateli Ukrainy.
Тобто він наводив приклад, що вісімдесят відсотків працює українців, і вони сплачують щорічно там близько сімнадцяти чи вісімнадцяти мільярдів злотих податку. А витрачають польський уряд, взагалі Польща, на допомогу українцям там на лікування і на вісімсот плюс п'ять-шість мільярдів. І тут математика працює в сторону, що дванадцять мільярдів, нехай одинадцять мільярдів, Польща залишає в себе податками, тобто заробляє. І він мені запам'ятався от з того моменту, що він оце сказав полякам, які йому задавали питання, чому ви підтримуєте, а чи українцям тут місце, бо було багато представників різних партій, там одна дівчина від Конфедерації, яка, звичайно, не дуже сильно полюбляє українців на своїй території, задавала ось такі трохи провокативні запитання, на які він відповідав цифрами, чітко, гарно і по факту. І зараз от бачимо новий ефір, запросили цього депутата на Слава Т В, де він розповідає також про те, як він допомагав, що потрібно допомагати, потрібно бути людяними, потрібно допомагати, тому що люди покидають свою домівку, тому що люди втікають від війни, люди залишають свої будинки, їхні родичі служать, хтось і помирає на війні, багато хто помирає на війні. І, звичайно, це для нормальної, адекватної людини, це мало би щось, знаєте, так в душі десь трошки скрипти. Ну, тобто мало би бути таке відчуття співчуття до українців. Та, звичайно, не всі, ну, хтось виїжджає, бо просто хоче виїхати, але багато хто покидав і покидає свою територію від неможливості там залишитись. І він, коли згадує, як він допомагав, що е, старші люди виїжджали, і вони знали, що вони вже не повернуться. У них були сльози на очах. Вони знали, що вони покидають і все, і вони будуть вже вмирати на території Польщі. І його це так розчулило, що він аж почав плакати. Ну, там і ведуча потім каже, що їй тяжко говорити, дивлячись на депутата, але вона потім далі задавала свої запитання. Ось це звичайна людина, звичайний депутат, який розуміє, якому не заважають українці на території Польщі, який розуміє, що українці на території Польщі роблять свій вагомий внесок і вклад в економіку Польщі, в розвиток Польщі, в розбудову Польщі.
не заважаючи нікому, ні в кого не забираючи ніякі робочі місця, нікому не збільшуючи черги на лікування. І так тому подібне по списку можна багато чого перерахувати. Багато хто відкриває бізнес, надаючи роботу самим же полякам на території Польщі. А бізнесу українці відкривають на території Польщі дуже багато. Перше місце по відкриттю бізнесу на території Польщі за українцями, сплачуючи колосальні податки. Також в нього запитали, чому поляки мають таке ставлення. Тобто якась частина, більша частина, звичайно, я також з тим погоджуюсь, вони підтримують, вони поважають, в них немає претензій до українців. Але є якась невелика частина, які мають якісь претензії, які вважають, що українцям не місце на території Польщі. На що він відповів, що Росія дуже ефективно працює в напрямку пропаганди. Вона, напевно, одна з найкращих щодо пропаганди. І ця пропаганда не те, що в Росії добре працює, вона і добре працює за межами Росії. Вона і в Україні працює, і в Польщі, і в інших країнах. Звідки поляки, німці, французи знають про Україну, про Росію, якщо вони не дивляться телебачення, якщо вони не дивляться якісь е, відео, програми там в Ютубі, Фейсбуці, читають інформацію в телеграм-каналах і інших джерелах інформації. А звичайно, що багато є такого, де є проплачено, де є запрограмовано, і якась частина потрапляє на цю пропаганду по різних платформах. А це робиться, на це виділяється безмежно великі кошти Російської Федерації, щоб очернити Україну та українців, щоб змусити поляків, наприклад, не допомагати, щоб поляки відверталися, щоб німці відверталися, не хотіли допомагати, були проти. Відповідно, якщо звичайний громадянин Польщі чи звичайний громадянин Німеччини каже своєму депутатові: не голосуй, не допомагай, приймай такі рішення, які будуть краще, щоб з Росією подружитися. Це один. А якщо їх буде сто, а якщо їх буде тисяча, а якщо їх буде сто тисяч, звичайно, це на руку Росії. І так, це працює. Так, Росія свою пропаганду пхає всюди, і вона її пхає дуже якісно, насправді. Нема, напевно, немає жодної країни в світі, яка би так займалася пропагандою і так запудрювала мозги. І їй це вдається максимально. Що-що, але пропагандою Росія займається максимально експертно. Я знаю багатьох поляків, які як на початку війни, так і зараз мають позитивне враження про українців і допомагають, і будуть допомагати.